Слава Україні! Вітання засніжених Карпат. Сьогодні ми відпочиваємо в Карпатах. Син військовий, нарешті дали йому відпустку довгоочікувану. І ми родиною, правда, хочемо, щоб наш солдат відпочив, і ми провели дуже гарно разом час. І ось ми в Карпатах. Тому катаємось, трішки покажу, що буде відбуватися протягом цієї відпустки. Дякуючи нашим захисникам, ми маємо можливість жити в Україні і насолоджуватись краєвидами наших Карпат і не тільки, бо наша Україна неймовірно красива. Ну що, погнали!
І так заїжджаємо в серце Карпат, в Буковель. Гляньте, яка краса, скільки снігу. Неймовірно гарні світанки, неможливо у них не закохатись. Схід сонечка, як же гарно!
Так, їдемо на гору, взуваємося, вдягаємося, чекаємо таксі. І всі ось роблять зарядку. Це дуже важливо. Зробити зарядку і поїхати підготовленим на трасу. Костя наш біжить. Костя, зарядка. Зранку всіх зарядка. Костя! Це наша іменинниця.
Угу. Га.
<laughs> Ось така в нас компашка. Кума, без тебе ж ніяк.
Привіт.
<laughs> Кум, привіт. Всі махають. Їдемо далі.
Піднімаємось на гору Довгу, краєвид просто казковий. Я найбільше обожнюю цю гору. Зараз вам трішки покажу спуск з цієї гори. А зараз гляньте, яка краса.
Ну, їдемо вниз. Гора довга. Дуже люблю цю гору в Карпатах. Ось такі красуні. І небо сьогодні неймовірне. Познімаю трішки моїх дівчаток, катаються. Вікуся, мама я Людмила. Ось така краса. Наша люба ненька Україна. Неймовірно гарна. Обожнюю Карпати.
Катаються. І ось так. Дуже гарно. Мороз мінус 11. Мінус 11. Поправила б зараз мене моя донечка. І ось так дуже-дуже гарно. Говерла. Така ось краса. Сьогодні дуже сонячний день. Видно Говерлу, на яку ми піднімались. Нереально гарно. Дуже красиво. Неймовірна наша Україна. Гляньте, яка краса. Ще ось вільвет. Ось такі ранки в ненці Україні. Є така зона відпочинку на горі. Скільки людей милуються красою Карпат. Аромат глінтвейна, кава. Добігає завершення наша відпустка. Виселяємося з готелю, будемо вже їхати працювати. Потрібно заробляти, щоб допомагати військовим, донатити на армію. Разом ми сила, разом до перемоги. Чекаємо, чекаємо на цю швидку перемогу. Дуже віримо, знаємо, молимося за захисників. Все буде Україна. Разом ми сила.